Вітаю, поціновувачі математики. Розв'язуємо номер тисяча шістнадцять. Не виконуючи побудови графіка, знайдіть нулі функції. Нулі функції, отже, функція повинна бути рівна нулю. Функція – це значення y. Отже, y дорівнює нулю. Прирівнюємо першу функцію до нуля. п'ять ікс дорівнює нулю. Добуток двох чисел дорівнює нулю, коли одне з цих чисел дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю. нуль першої функції. Друге. Y дорівнює три ікс мінус шість. Прирівнюємо нашу функцію до нуля. Шістку переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Х невідомий множник, добуток шість ділимо на відомий множник три. шість поділити на три дорівнює два. Ми знайшли нуль функції. Третє. Y дорівнює мінус х десятих. Знову ж таки, нашу функцію прирівнюємо до нуля. Дріб дорівнює нулю тоді, коли чисельник дорівнює нулю. Отже, х дорівнює нулю. Y дорівнює п'ять мінус х поділити на вісім. Функція дорівнює нулю, отже, дріб п'ять мінус х восьмих повинен бути рівний нулю. При діленні на вісім нуль ми отримаємо тоді, коли чисельник дорівнює нулю. нуль поділити на вісім буде нуль. п'ять переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Можемо або домножити, або поділити обидві частини нашого рівняння на мінус один. Х дорівнює п'ять. Ми отримали нуль нашої функції. Завдання виконане повністю.